Квентін Тарантіно за свою кар'єру зняв десять фільмів, або ж дев'ять, якщо рахувати бенефіс Уми Турман за один. І будучи одним з найкращих режисерів в новітній історії, його фільми зібрали у сукупності майже два мільярди доларів. У списку найкасовіших режисерів усіх часів така цифра дозволяє йому бути лише на вісімдесят сьомому місці. А хто ж з режисерів є найуспішнішим у фінансовому плані, чиї фільми заробили більше, ніж ми можемо собі уявити? У цьому відео будемо в цьому розбиратись. І невеличкий дисклеймер. У цьому відео ми будемо розглядати саме успішність тих чи інших режисерів та їх фільмів, не занурюючись в історію їх становлення, як вони створювали свої фільми та загалом їх шлях. У мене в планах зробити відео про кожного з цих режисерів, як це було зроблено з Тімом Бертоном. Це відео про дещо інше. А тепер давайте вже починати. Почесне десяте місце займає готичний геній, любитель Джонні Деппа, Гелени Бонем Картер та Джени Ортеги. Великий, та не побоюсь цього слова жахливий, Тім Бертон з цифрою в чотири мільярди вісімсот сімдесят сім мільйонів доларів. На каналі вже є огляд усієї фільмографії режисера, якщо вам хочеться більш детально зануритись в історію, а вона у нього насичена. Почавши у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому з комедії «Велика пригода Піві», яку дуже важко сприймати зараз, він відразу перетворив виробничий семимільйонний бюджет в сорокамільйонні збори. Вже зі своїм наступним творінням Бертон показав усім, що не лише має неповторне бачення, а й здатен приносити на ньому дуже хороші збори. «Бітлджус» коштував п'ятнадцять мільйонів, а зібрав майже вісімдесят. Тім Бертон – це той тип режисерів, які у своїй кар'єрі не цураються максимально студійних проєктів у своїй суті, які зазвичай і приносили йому найбільший успіх. «Бетмен», «Дамбо», «Чарлі Шоколадна фабрика», «Планета Мавп» та, звісно, «Аліса в країні чудес» з єдиним мільярдом доларів у режисера. Однак на Бертона важко повісити клеймо найманого працівника, який в разі чого готовий зрежисерувати екранізацію коміксів чи ремейк для Дісней. Навіть у його комерційних проєктах майже завжди з легкістю можна побачити фірмовий стиль режисера. Загалом він має двадцять повнометражних фільмів, які мали кінотеатральний прокат, і в середньому на кожну стрічку приходиться двісті сорок чотири мільйони. Звісно, у кар'єрі були і касові провали. Серед них з легкістю вирізняється його один з найбільш високооцінених проєктів у кар'єрі – Ед Вуд. Лише п'ятимільйонні збори при бюджеті у вісімнадцять. Однак здебільшого усі його стрічки були прибутковими, або хоча б близькі до цього. Топ п'ять виглядає наступним чином. Планета Мавп – триста шістдесят два мільйони. Фільм має просто жахливі рейтинги, вважається далеко не найкращою екранізацією історії, однак ім'я режисера, агресивна реклама, відомі актори зробили свою справу. стомільйонний бюджет було окуплено втричі. Бетмен був довгий час найуспішнішим супергеройським фільмом.
чотириста дванадцять мільйонів для тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це доволі круто. Деякі фільми Марвел в дві тисячі двадцять п'ятому і до такого не доходять. На третьому місці Бітлджус Бітлджус, який виявився несподіваним успіхом минулого року, адже це дуже олдскульне кіно з величезною купою сценарних проблем та тим самим стилем режисера, який багато хто не сприймає. Однак я, як і, напевно, багато інших, полюбили це кіно з першого погляду за його візуал, відірваність від всього людського та простоту. чотириста п'ятдесят два мільйони. Чарлі та шоколадна фабрика вийшов на піку популярності Джонні Деппа, який після «Піратів» міг, здається, окупити будь-яку стрічку лише своїм обличчям на постері. Зараз вже зовсім інші часи. І тоді Чарлі зібрав чотириста сімдесят п'ять мільйонів та став найкасовішим фільмом у кар'єрі режисера на декілька років. А найкасовіший проєкт – це, звісно, «Аліса в країні чудес». Максимально вдалий час виходу на недовготривалому домінуванні три де фільмів у прокаті, коли після далекого дві тисячі дев'ятого року почався справжній бум екшн-фільмів з цією технологією, після того, як дехто його започаткував. А ще Депп не встиг витратити очки популярності. Попри достатньо посередні оцінки, більше одного мільярда у прокаті говорять самі за себе. Ось так, здавалось, режисер зі своїм унікальним стилем, що апріорі робить його не таким масовим, зумів стати одним з найуспішніших в історії. Ні, не сьогодні. Думаю, оцінки балерини ви вже запам'ятали. На дев'ятому місці знаходиться один з двох справжніх трудоголиків цього топу, який розпочав свою кар'єру в кінці сімдесятих років. І як він її почав? Першим фільмом з бюджетом більше ніж пачка сухариків у нього був не будь-хто, а сам Чужий. Всього-навсього один з найкращих представників жанру, який зародив франшизу, яка існує і досі. А потім через три роки вийшов такий собі один з кращих фантастичних фільмів, який хоч і провалився у прокаті, але став настільки культовим, що коли говорять про кіберпанк у кінематографі, відразу згадують той, що біжить по лезу. На відміну від Тіма Бертона, у Рідлі Скотта немає в запасі мільярдника. Він заслужив місце у топі своєю працьовитістю. Бували періоди його кар'єри, коли чотири роки підряд виходила нова прем'єра режисера з двохтисячного по дві тисячі третій та з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий. І можна подумати, що це були періоди камерних недорогих драм, які знімались за місяць, монтувались за другий і на третій виходили. Однак саме в такі періоди вийшли його найкасовіші роботи, які точно не можна назвати камерними. На п'ятому місці по зборам у нього знаходиться «Ганнібал» дві тисячі першого року, продовження одного з найвидатніших трилерів усіх часів.
Зайняти крісло режисера йому запропонували, коли він знімав, мабуть, свій найкращий фільм, про який ми поговоримо трохи згодом. Спочатку Скотт відмовився, але, прочитавши перше джерело, він захопився ідеєю зняти його. І хоч продовження отримало розгромні рецензії від усіх, кого тільки можна, при бюджеті у вісімдесят сім мільйонів стрічка зібрала триста п'ятдесят. На третьому місці перебуває всесвітньо визнаний шедевр, який увійшов у світову культуру назавжди. «Гладіатор» двохтисячного року зібрав у прокаті чотириста п'ятдесят один мільйон доларів, а також п'ять Оскарів, в тому числі за найкращий фільм. На другому місці знаходиться всесвітньо визнаний не шедевр, який світова культура намагається забути. А на п'єдесталі десь далеко у космосі зачаївся «Марсіанин». Це не те, щоб щось геніальне. І коли умовно ви будете називати сто найкращих фільмів, він не прийде на вашу думку швидше за все. Однак це дуже така міцна екранізація роману, в якій чудовий Мет Деймон, круто показана самотність у нескінченному космосі та фінал, який пробиває на емоцію. А що ще треба для шістсот п'ятдесяти трьох мільйонів у прокаті? Всього його фільми зібрали п'ять мільярдів сорок три мільйона. У Рідлі Скотта цікава кар'єра. Щось провалювалось у прокаті, а згодом ставало культовим, як от той, що біжить по лезу. Щось провалювалось і, може, колись стане культовим, як остання дуель. Щось ставало культовим касовим хітом відразу, «Чужий передає привіт». А щось не стане культовим ніколи, мало бюджет у сто сорок двісті плюс мільйонів доларів і провалювалось. Наполеон, Робін Гуд, Вихід, Боги та царі. Ось такий він різноманітний Рідлі Скотт. І, чесно кажучи, у вісімдесят сім років він виглядає так, ніби може ще зняти пару, навіть трійку нових фільмів. Маємо змогу насолодитись останніми роботами справжньої легенди, якими б вони не були. Восьме місце займає справжній геній, який не зможе ніколи побачити це відео, тому що немає смартфона, і йому в цілому, звісно, байдуже. Той, хто бере якусь одну ідею і може вистроїти навколо неї цілий фільм. Король нелінійності Крістофер Нолан. Випустивши у дев'яносто восьмому році «Переслідування», що був знятий за шість тисяч доларів, він всіх переконав, що йому терміново необхідно виділити п'ять мільйонів та Гая Пірса для «Мементо», аби заробити з них тридцять дев'ять мільйонів. А на третю спробу він вже отримав Аль Пачіно, Робіна Вільямса та сорок шість мільйонів. Ну і далі ви знаєте, перезапуск Бетмена, Престиж, найкращий фільм про супергероя, один з найкращих фільмів двадцять першого століття, ще один з найкращих фільмів двадцять першого століття і ще один воєнна драма з нелінійним сюжетом, нелінійний час з війною на фоні, а у дві тисячі двадцять шостому, можливо, ще один з найкращих, ну ви зрозуміли. Його фільми входять у списки найкращих на ай ем ді бі, Letterboxd та Metacritic. У його портфоліо, по суті, немає фінансово провальних фільмів. Найближче до нього наблизився Тенет, який при бюджеті у двісті п'ять зібрав триста шістдесят шість. Однак Тенет був буквально першим, по справді великим релізом після спалаху деякої зарази у дві тисячі двадцятому. Саме він і рятував деякі кінотеатральні мережі. Він дав знак усім, що можна пробувати випускати фільми, на які покладались великі надії, а не якісь нові мутанти чи Бладшот, які нікому не були потрібні. І Тенет був другим найкасовішим фільмом, що випускався Голлівудом того року. А топ п'ять виглядає наступним чином. Інтерстеллар, кохання врятувало землян і принесло шістсот сорок один мільйон. Початок закінчив спори про те, чи Нолан дійсно геній – вісімсот двадцять шість мільйонів. Оппенгеймер – третій найкасовіший фільм з рейтингом R усіх часів – дев'ятсот сімдесят шість мільйонів та перший Оскар. Темний лицар. Докажіть в коментарях, що є кращий фільм про супергероїв – один мільярд десять мільйонів. Та Темний лицар повертається. Ну тут вже дійсно не геніальне кіно, але один мільярд і вісімдесят два мільйони робить його найкасовішим. У підсумку всі його фільми зібрали шість мільярдів сорок шість мільйонів. Важко сперечатись з тим, що Нолан дуже щільно увірвався в історію кінематографу, яку колись будуть писати про найкращих режисерів першої чверті двадцять першого століття як мінімум. До його фільмів може виникати багато запитань. Інтерстеллар може зливати кінцівку зі своєю шафою та абсурдною наукою, яку бідний Кіп Торн намагався хоч якось зв'язати докупи, поки Кріс кричав, що хоче сцену з нелінійним часом на планеті Міллер. Брюс Вейн може за секунду телепортуватись з пустелі до Готему, а головний персонаж Тенету навіть не мати імені, але кожна нова прем'єра Нолана – це подія, яку очікує весь світ, і він вже знаходиться у даному списку. Кого ви явно не очікували почути у такому списку, так це Девід Єйтс. Звісно, якщо ви не фанат чаклунства та магії. Він розпочинав на телебаченні, знімаючи серіали і телевізійні драми, і особливо за межами Британії не був нікому відомий. І таким би й залишався, якби в середині нульових він не витягнув золотий квиток у життя та не отримав би свого магічного листа. Досить каламбурів, Девід Єйтс відповідальний за режисуру чотирьох фінальних частин Гаррі Поттера та усіх фантастичних звірів, що дозволяє йому бути на сходинку вище за Крістофера Нолана як мінімум до прем'єри Одіссеї. Окрім Поттеріани, він зняв легенду про Тарзана з одним з братів Скашгордів, який зібрав триста п'ятдесят сім мільйонів, та Продавців болю для Нетфліксу.
І список його найкасовіших фільмів залежить виключно від того, яка з чотирьох частин Гаррі Поттера захоче там бути. На п'ятому місці, звісно, перші фантастичні звірі – вісімсот шістнадцять мільйонів. Тоді ще був шанс отримати нову довготривалу франшизу, але після слабких злочинів Гріндевальда та майже провальних таємниць Дамблдора її прикрили. На четвертому місці Напівкровний принц – дев'ятсот двадцять шість мільйонів. Далі йде Орден Феніксу – дев'ятсот тридцять сім, перша частина Смертельних реліквій дев'ятсот сорок три і нарешті фінал всієї саги, який зібрав один мільярд триста одинадцять мільйонів. Всього за кар'єру він має шість мільярдів триста п'ятдесят чотири мільйони доларів зборів своїх фільмів. Загалом зрозуміло, що Девід Єйтс є або хоча б був надійним ремесленником у Warner Brothers. Не применшую його заслуг, однак багато хто міг би в теорії опинитись на цьому місці, адже Гаррі Поттер і без нього збирав, м'яко кажучи, завжди добре. Однак саме він виявився тим, хто зміг втриматись у кріслі довше, ніж на два фільми, як це зробив Кріс Коламбус. А от кого ви вже могли забути, так це майстра вибухів, екшену та екшену з вибухами, любителя американських прапорів Майкла Бея. Його фільми зібрали у світовому прокаті колосальні шість мільярдів чотириста дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Дебютував Бей у дев'яносто п'ятому з «Поганих хлопців», які перетворили двадцять три мільйони у понад сто сорок мільйонів зборів і показали, що цей режисер вміє робити динамічний екшен про крутих чуваків, і в нього повірили. Далі була «Скеля» з Ніколасом Кейджем та Шоном Коннері, безсумнівно культова річ в світі бойовиків дев'яностих – триста тридцять шість мільйонів. Наприкінці ж того ж десятиліття він подарував світу «Армагеддон», один з найбільш бейських фільмів, де космічні бурильники на чолі з Брюсом Віллісом рятують планету під Аеросміт. Цей пафос приніс йому п'ятсот п'ятдесят чотири мільйони у прокаті. Найбільш американський фільм «Перл Гарбор» приніс ще чотириста сорок дев'ять. А от далі щось трішки забуксувала кар'єра, адже «Погані хлопці два» зібрали вже не так багато, як очікувалось, лише двісті сімдесят три мільйони при бюджеті в сто тридцять. А от «Острів» з Юаном Макгрегором та Скарлетт Йоханссон взагалі провалився, лише сто шістдесят три при сто двадцятимільйонному бюджеті. Але далі трапилось те, через що Бей знаходиться тут. У двохтисячних він став обличчям трансформерманії, що захопила світ. П'ять фільмів про роботів, що перетворюються на автівки, літаки, кораблі, звірів, динозаврів та в цілому все, що зображається на екрані, збирали величезні гроші, попри те, що сценарії були, ну скажімо так, дивними, але крутими. Трансформери просто не могли не сподобатись середньостатистичному відвідувачу класу так п'ятого-десятого, адже це все було просто еталоном крутості. На п'ятому місці «Останній лицар», який став і останнім для Бея – шістсот два мільйони. На четвертому перші трансформери, які, напевно, залишаються найкращими, давно, чесно, їх не переглядав, сімсот вісім мільйонів. На третьому «Помста полеглих», вже трохи навіжений сиквел, який зібрав вісімсот тридцять шість мільйонів. На другому місці з'являється Марк Волберг з «Часом вимирання» – один мільярд сто чотири мільйони. А на першому, вже без Меган Фокс, «Трансформери. Темна сторона місяця» – один мільярд сто двадцять три мільйони. Майкл Бей з'явився у світі саме тоді, коли треба, коли спецефекти стали доступні і можна було дозволяти маленьким хлопчикам всередині себе розійтись на повну та показати величезних роботів, які роблять бах-бах, бух-бух з опціональним сюжетом. І за це ми Майклу Бею вдячні. На п'ятому місці перебуває людина, яка зуміла внести вагомий е, внесок в туризм та економіку своєї країни, володар трьох Оскарів за один фільм та просто одна з найважливіших персон жанру фентезі в кінематографі – Пітер Джексон і його шість мільярдів п'ятсот п'ятдесят три мільйони у прокаті. Починав він зовсім не з епічних фільмів. Його ранні роботи можуть дещо здивувати. Одна з них – це трьохмільйонна «Жива мертвечина», яка зібрала у прокаті потужні двісті сорок дві тисячі доларів, але згодом отримала визнання у любителів цього жанру. Ще були страшили вже за тридцять мільйонів, які знову провалились, і небесні створіння, які хоч свій бюджет зібрали, і на тому дякую. І ось з таким резюме у дві тисячі першому Джексон стає на доріжку, яка принесе йому майже три мільярди. Двічі. «Володар перснів» став не просто чудовим фільмом, це буквально синонім фентезі. Це не стандарт якості, це її уособлення, еталон – ось кращий термін для його трилогії. Після трирічного бенгеру наступив час двохсотмільйонного Кінг-Конга, який з легкістю все відбив. Чого не скажеш про дев'яностоп'ятимільйонні «Милі кості» з Сіршою Ронан, які хіба лише з виходом на ді ві ді змогли досягти позначки бюджету. А потім Джексон знову повернувся до Середзем'я, цього разу з «Хобітом», але тепер без Оскарів. І знову майже з трьома мільярдами у прокаті. Це було тріумфальне, хоча це як подивитись, завершення режисерства великих картин. І одинадцять років після цього він лише знімає документалки та виступає продюсером у різних фільмах.
Цього разу захопимо топ шість і в іншому порядку. Трилогія Володаря Перснів з кожним наступним фільмом збирала все більше і більше. Почали з цифри вісімсот дев'яносто чотири мільйони, поки не дійшли до мільярда з фіналом. А от Хобіт навпаки почав з мільярда, але з кожною частиною опускався все нижче і нижче. Але всім би так опускатись, дев'ятсот сорок мільйонів – це найнижча позначка усієї трилогії. Пітер Джексон примудрився перетворити величезні книги, які вважались як мінімум складними для екранізації, у всесвітньо визнаний шедевр, а одну книгу на триста сторінок розтягнув на цілу трилогію. Це геніально. Ну що ж, найбільш спірні місця у даному топі, адже цих людей формально двоє, яких прийнято називати просто братами. Давайте поки без імен, а ви пишіть, чи здогадаєтесь, хто це. Вони виграли телевізійні премії за роботу над серіалом «Уповільнений розвиток». Вони виграли любов фанатів за серіал «Спільнота». Ще вони зняли дві комедії, одна з них маловідома і заробила лише чотири мільйони, а інша у дві тисячі шостому з Оуеном Вілсоном вже сто тридцять. І майже на десять років пауза. Аж поки чоловік на ім'я Кевін не ризикнув позвати режисерів «Спільноти» та уповільненого розвитку надавати сенсу сольним фільмам про Капітана Америку з бюджетом під двісті мільйонів. Так, на четвертому та третьому формально місці перебувають брати Руссо. Напевно, це найбільш халявне місце у топі. Не применшуючи їх роботи, скажу, що з месниками багато хто зміг би потрапити у топ десять найкасовіших режисерів. Все ж це більше спільна робота всієї студії в цілому, ніж просто двох братів. Вже у наступному році топ п'ять поповниться новими месниками, а поки він, я і його друзі дуже скромно на п'ятому місці мають сто тридцять мільйонів. На четвертому місці другий кеп сімсот тринадцять мільйонів, третя частина зібрала мільярд сто п'ятдесят, а месники «Війна нескінченності» та завершення майже три мільярди доларів. Якби вони просто обмежились двома частинами тімапу Марвел, вони б зайняли дев'яте-десяте місце. Лише на сто мільйонів менше, ніж усі фільми Тіма Бертона за сорок років. Більше сказати нічого. А тепер найбільша інтрига. І якщо ви орієнтуєтесь у цифрах зборів фільмів, то вже знаєте двох кандидатів на перемогу. То який з двох легендарних дідів переміг? Другий трудоголік у топі чи майстер побиття рекордів? Та досить вже нагнітати, на другому місці Джеймс Кемерон. Ви тільки вслухайтесь у ці цифри.
вісім мільярдів сімсот п'ять мільйонів у прокаті за чотирнадцять фільмів. Це в середньому по шістсот з гаком мільйонів на фільм, але майже всю роботу на себе взяло велике тріо. Хоч і перед цим обов'язково треба згадати про його великий дебют – сиквел фільму «Піран'ї». Гаразд, перший «Термінатор». Знятий він був по класиці за дві банки протеїну та шість мільйонів, а приніс сімдесят вісім у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Потім були всього-навсього «Чужі» – сто вісімдесят три мільйони, яких дехто вважає найкращим фільмом франшизи, створеною згаданим сьогодні Рідлі Скоттом. Також у фільмі «Безодня» проявилась любов Кемерона до глибоких місць на планеті Земля, що зібрала скромні п'ятдесят чотири. Далі був один з кращих екшн-фільмів в історії – другий «Термінатор» – п'ятсот п'ятнадцять мільйонів. Потім Кемерон вирішив щось перепочити з культовістю та зняв «Правдиву брехню», яка принесла триста сімдесят вісім мільйонів. І якби він продовжував працювати в такому темпі наступні двадцять років, він би також зміг претендувати на високі місця у цьому топі. Однак він зняв лише три фільми у трьох різних десятиліттях, і кожен з них встановлював рекорд по касовим зборам усіх часів – «Титанік» та дві частини «Аватара». На трьох тут сім мільярдів чотириста мільйонів. Кожен фільм у підсумку, звісно, з повторними прокатами назбирав більше двох мільярдів. Якщо Руссо з месниками могли б претендувати на місце у топ десять, то Кемерон просто знаходився там, де і зараз. А вже наприкінці цього року третій «Аватар» швидше за все опиниться як мінімум у топ чотири. Джеймс Кемерон, напевно, виграв в покер якусь чарівну фею, яка виконує його бажання, адже пояснення тому, як він взламав касові збори, не існує. У фільмів може бути яка завгодно реклама, і революція технології три де, і тонучий Ді Капріо, і будь-хто в костюмах захвату рухів, але це все не могло статись без Кемерона, оскільки якщо формула всім зрозуміла, чому ж тоді лише в нього виходить так? А на першому місці знаходиться найбільший трудоголік надуспішної частини Голлівуду. Якщо брати топ сто, лише у Клінта Іствуда більше робіт – тридцять чотири фільми та один мультфільм. Більше п'ятдесяти років активної кар'єри, два Оскари за кращу режисуру та єдині десять мільярдів доларів у прокаті. І ще сімсот мільйонів. Про його кар'єру обов'язково зроблю колись окреме величезне, просто, напевно, нескінченне відео. Адже помістити усю його фільмографію тут означатиме збільшити хронометраж цього відео як мінімум втричі. Його фільмографія – це той випадок, коли неможливо визначити фірмовий стиль режисера.
Адже він здатен зняти усе. Фантастичний майже хорор про воскресших динозаврів, еталон пригодницьких фільмів, яким надихались усі наступники. Дві максимально несхожі воєнні драми. В двадцять вісім років придумати жанр літнього блокбастера з акулою-людоїдом, а потім у сімдесят випустити фільм, який буде наповнений пасхалками на усю можливу популярну культуру сучасності. Це все про нього. П'яте місце – екранізацію роману Герберта Велза про вторгнення іншопланетян з Томом Крузом – шістсот шість мільйонів. Четверте місце – сиквел парку юрського періоду, вже без такої свіжості і менше полюбився усім – шістсот вісімнадцять мільйонів. Третє місце – Індіана Джонс і Королівство кришталевого черепа з його холодильником – сімсот вісімдесят шість мільйонів. Друге місце – фільм, який свого часу встановив рекорд по зборам – «Іншопланетянин» – сімсот дев'яносто сім мільйонів. І на першому місці «Парк юрського періоду», який виходив у повторний прокат декілька разів і сукупно вже досяг позначки в один мільярд п'ятдесят два мільйони. Стівен Спілберг – це унікальний режисер та справжній геній без будь-яких насмішок. Це неординарна та багатогранна особистість, яка здатна показати на екрані все, що ви здатні тільки собі придумати. І навіть десь приємно стає, що у такому рейтингу все ще тримається на вершині не безликий режисер великої франшизи, а видатна особистість.